Всім привіт, друзі! Давно не було відео на каналі, але зараз скажу чому. Зараз саме сезон купувати антикварні предмети. Знову ж таки, люди починають прибирати в себе в сараях, на горищах, в підвалах і попадаються дуже непогані речі, тому зараз треба працювати. І я така людина, зрозумійте, що є бажання і час, записую відео. Нема бажання і часу, значить відео буде трішки пізніше. Сьогодні вихідний, вирішив сходити на барахолку, зніму це для вас, покажу вам. Це, так скажем, розвідка. Погода непогана. До речі, якщо у вас є якісь питання по маркетплейсу eBay, по аукціону Violity, можливо, ви хочете продати якісь свої речі, пишіть свої питання мені на Viber, мій номер телефона знаходиться під відео, я обов'язково відповім, тому що коли ви телефонуєте, мені треба, ну, скажімо так, щоб взяти трубку, так, вам відповідати, а в мене є, багато других справ, і ми нормально з вами не поговоримо. А так, я буде вільний час, я вам відповім, ви мені задасте там якесь інше питання, спокійно це все пройде. Так, спочатку вам показую свої продажі на аукціоні Violity, потім йдемо на барахолку. Поїхали, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання навіть під цим відео. Я обов'язково відповім. Все, погнали на барахолку. Ось такий лот продався, друзі. Це кітель. Є дуже цікаве відео про нього. Залишу посилання в куточку, кому цікаво, переходьте та дивіться. Продав я його за 250 гривень. Людина вже оплатила. Зараз буду йти на пошту відправляти. Відправляти буду новою поштою в село Суботці Кіровоградської області. Майже мій сусід. Все, друзі, погнав на пошту. Зараз запакую. Ось такий тут значок. Продався на аукціоні Violity ще ось такий годинник. Це луч, 23 камені в позолоті.
Продавав їх як неробочі, тому що, заводиш, деякий час ідуть, потім зупиняються, тому продавав як неробочі. Продав я їх за 550 гривень. Відправляти буду новою поштою, накладним платежем людина попросила. В місто Кропивницький. Прикольний такий годинничок. Зараз ви побачите скріншот. До речі, де я його взяв, є окреме відео, залишу підсказку вам в куточку. Переходьте та дивіться. Зніму на телефон, тому що камера, як бачите, зараз зайнята, скидується нове відео на комп'ютер. Хочу вам показати ось такий лот в мене продався. Ніде ці предмети не були показані в мене в відео, показую їх вам уже після продажу. Це плівки. Тут, як бачите, є три різних види. Продалися за 300 гривень. Людина вже оплатила. Попросила відправити Укрпоштою. Зараз буду йти на Укрпошту відправляти. Їдуть вони до міста Житомир. В такому стані, вже як бачите. Але все одно свій покупець знайшовся. Все, друзі, побіг на пошту. Десь загубилось моє відео. Пам'ятаю, що його записував точно, але десь я його посіяв. Ось хочу вам показати, що продав я пілотки піонерські за 103 гривні. На жаль, не пам'ятаю, куди саме я їх відправляв, якою поштою, але щоб все було, скажімо так, по-чесному, ось показую вам. Зараз ви і скріншот побачите. Там є і дата, і час, і кількість ставок. Ось така ще продажа на аукціоні Violity. Продався ось такий годинник. Слава у вигляді кулону жіночий.
Відправляти буду його в місто Вінниця Укрпоштою. Продав я його за 501 гривню. Стан майже ідеальний, АУ5 позолота. Такий цікавий годинничок. За 501 гривню відправляється в Вінницю. Людина вже оплатила. Пакую і йду на пошту відправляти. Що це таке за штучка? Ручка.
Дочка каже, мама, ти шкаф посудний продаси. Кажу, буде надо, якщо він мені надоїсть, продам. Спрашуєте, що вас цікавить?
Сухий би через то закидав
Да, ничего. Ничего. Сложу все, а потом я.
Мясо там нічого не було.
Бігаємо, бігаємо по базарі, не можемо приділити.
Та почекай. А ось.
Так, а скільки ви казали? 10?
Пропадет.
Стаканчик. Я хочу подивитися у вас оці
Що конкретно потрібно?
інструмент. Та ці ножниці. Типа пінцета.
Які? Ось о зажими, ось вони всі нав'язки, дивись.
Типа пінцета, щось таке. Ага. Опа.
Я пока дошла наверх,
Ага.
А по чому штангель циркуль новий?
250.
250. Ціна. Ого.
Да.
Нема кутківа?
Маленький не так.
Я питала, то Валера.
А по чому штангель циркуль новий?
250.
250. Ціна. Ого.
Так, нічого й не купивши на барахолки, я прийшов додому, але то нічого, тому що початок вже є. Ще треба розклеїти об'яви по місту. Думаю, це спрацює. Тому хто планує починати, починайте саме зараз, тому що сезон, просто гарантію вам даю, що будуть у вас цікаві речі. Починайте з об'яв, починайте з навколишніх сіл, і все буде круто. Друзі, знову ж таки, питання, якщо у вас є якісь, задавайте під цим відео. Я також намагаюсь відповідати, якщо в мене є час. Пишіть мені на Viber, фотографуйте ваші предмети, робіть мені пропозиції, будемо з вами домовлятися. Все, підписуйтесь, слідкуйте за життям каналу, ставте лайки. Всім пока, побачимося на Ютубі.